Мої вітання. Це проект «Акцент». Україна входить у десятку держав-лідерів за обсягами виробництва фальсифікату. Промислова продукція, продукти харчування, товари широкого вжитку – все це може бути не лише неякісним, а й навіть небезпечним для українців. Всі звикли, що світовим лідером із виготовлення фальсифікованої продукції є Китай. Однак і наша держава входить у топ-10 лідерів у виробництві фальсифікату, стверджує глава правління Союзу споживачів України Леонід Школьник. За його словами, проблема в тому, що через відсутність у державі чіткої та послідовної політики по захисту прав споживачів, а також через постійне лобіювання інтересів виробників, українці жодним чином не захищені, а за шкоду, яка їм завдається, ніхто не відповідає. Ми потерпаємо також і від неякісної імпортної продукції. Частина товарів і продуктів харчування, які мають бути утилізовані у Європі, йдуть на експорт в Україну, де немає обмежень для їхньої реалізації, кажуть у Союзі споживачів. Таким чином, іноземні компанії не лише заощаджують на утилізації, але й заробляють на українцях. Тож, що насправді продають вітчизняним покупцям і чи можна захиститися від неякісної продукції? Про це і не тільки. Далі говоримо більш детально. У нашій студії голова правління Київського обласного регіонального осередку Союзу споживачів України Тетяна Шальман. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю всіх і вас також.
Давайте дійсно розпочнемо з того, що в Союзі споживачів України, який ви також представляєте в нашій студії, стверджують, що зараз Україна входить у десятку держав-лідерів за виробництвом неякісної та фальсифікованої продукції. Звідки такі дані?
Ну, я хочу сказати, що зрозуміло, що немає конкретних цифр там в мільйонах чи в тоннах, скільки фальсифікату справді або виробляється, або завозиться. Але те, що він в найбільших відсотках справді знаходиться на наших полицях, це справді є такі дані. Якщо підтвердження, то дуже багато все ж таки, просто не завжди ці дані озвучуються. Ми маємо ось перевірки ось і в Черкаській області, і в Білій Церкві Київській області. Скільки тонн було навіть знайдено, це щодо аграріїв, навіть там є фальсифікат. Навіть ті дуже рідкі перевірки Укрметртестстандарту доводять, що будь-який продукт ми не беремо, тобто от у них є, що вони, наприклад, брали 26 видів продукції, в 20 видах продукції, це можна назвати продукцію фальсифікатом. Тобто говорять про те, які б види продукції не брали, 90% ми маємо фальсифікат. Про що це говорить? Ну, перш за все про те, що, на жаль, сьогодні держава не може забезпечити перевірку справді ринку українського щодо якості цієї продукції, це перш за все. А по-друге, про те, що сьогодні ніхто не звертає уваги на результати тих тестів, Кричати треба. На жаль, в нашій країні кричать тільки громадські організації, що справді ринок насичений фальсифікованою продукцією.
Я правильно вас зрозуміла? 90% усіх товарів, що наявні в Україні, як власного виробництва, так і імпортні, це фальсифікована продукція?
Я уточнюю, найчастіше 90% з тієї продукції, яку беруть на перевірку, вона містить ознаки фальсифікації. Ну, що це означає? От дивіться, я кілька тільки прикладів наведу. Філе пангауса взяли, да, глазуроване, виробництво В'єтнам. Масова частка глазурі 23,8, а повинна бути не більше 20%. Так само візьмемо печиво, так, ну будь-що. От візьмемо навіть ковбасу конина, да, строк придатності для споживання, відповідно до норм, це 35 днів. На упаковці зазначено 60 місяців. Це що означає? Що там ми маємо якийсь такий вміст, що ця може бути продукція зберігатися Бог знає скільки.
Ну, 60 місяців – це занадто, здається.
Це занадто, розумієте? І таких дуже багато прикладів. Особливо сьогодні ми, ну от розумієте, що дуже найприкріше. Коли ми дуже тісно співпрацюємо справді з лабораторіями, навіть від Держспоживстандарту, ну бувша назва його така, фахівці лабораторії кажуть: Тетяно, відмовтеся від цукерок, особливо шоколадних, тому що там тільки рослинні жири і вони дуже шкідливі. Сьогодні на державному рівні ніхто справді не піднімає питання, що сьогодні занадто насичено вміст рослинних жирів у тій продукції, де її взагалі не повинно бути. Скільки говоримо про молоко, скільки говоримо про вершкове масло, скільки було сказано про згущене молоко, що там навіть 90% того рослинного жиру, де його взагалі не повинно бути. Що ми запитуємо, що було прийнято на державному рівні?
Найбільше... Зараз поговоримо про те, що було прийнято і що, можливо, приймуть на державному рівні.
Рівно нічого.
А поки що запитання таке: у найбільшій, скажімо так, групі ризику щодо фальсифікованої та неякісної продукції – це продукти харчування чи існують і інші також товари і продукти?
Скажімо так, ось навіть чому я сказала, що було знайдено в Білій Церкві в Черкаській області, що продукти харчування це найперше місце займають, але сьогодні фальсифікатори дібралися навіть до аграрного бізнесу, тому що вони випускають ось фальсифіковані пестициди, агрохімікати, навіть мінеральні добрива, і то вони містять.
Тобто навіть мінеральні добрива, так?
Ось це ж величезні суми. Ось знайти 74 тонни пестицидів, які належать компанії, яка не має ліцензії, яка випускає не за нормами. От 100 тонн підроблених агрохімікатів.
Тобто це якісь підпільні цехи?
Звичайно. Тому не можна казати, де найбільше фальсифікату. Можна казати, що його є скрізь. Розумієте? Навіть скажу, що ось меблі. Був випадок, коли ми розглядали детальне питання, коли Мама відомої співачки замовила начебто італійські меблі за величезну суму, за 18 тисяч євро. Їй начебто їх доставили з Італії, начебто. Коли справді детально зробили і лабораторні там експертизу цих меблів, вони, виявляється, зроблені десь під Києвом. То навіть можна говорити, що ми маємо фальсифікат навіть і в меблях. Тому не можна казати, що в нас залишилася якась сфера не захоплена фальсифікатом. Дуже складно, або це взагалі окреме питання щодо лікарських препаратів. Сьогодні Росія, всі країни світу якось намагаються контролювати фармацевтичну галузь щодо там фальсифікатів. В Україні як таких досліджень щодо якості препаратів медичних не ведеться, немає.
Але я перепрошую, але ми у цій студії не так давно спілкувалися із керівником Державної інспекції щодо якості контролю лікарських засобів паном Соловйовим, і він стверджував, що насправді відсоток фальсифікованої продукції на фармацевтичному ринку України не такий вже великий, і він не перевищує аналогічні показники в інших державах. Ви це не поділяєте?
Я скажу так, а як багато вони проводять, ця служба проводить перевірку, що ми маємо в аптеках? Де ці лабораторні дослідження? Да, ми сьогодні говоримо, вони не, ви розумієте, вони не так часто і вони не беруть весь спектр аптек.
Ну, вони здійснюються час від часу, можливо, не так часто, як хотілося б.
Чому ми кажемо про харчову продукцію? Ну, тому що багато громадських організацій щодо захисту прав споживачів, ну, вони справді можуть собі дозволити за власні кошти, за благодійні кошти закупити продукти харчування і зробити ці тестування у лабораторіях. Сьогодні громадські організації справді не мають тих коштів, щоб робити дослідження безпосередньо лікарських препаратів, бо це вже справді надто дорогі дослідження. Тому зрозуміло, що навіть отой маленький сегмент перевірок може справді сказати, що він у нас ще не такий великий відсоток. Але я можу так сказати, якщо ми запитаємо, чи допомагають нам ліки в тій кількості, які вони колись допомагали нам 20 років назад, то ми чомусь сьогодні замість однієї, наприклад, пігулки, ну, скажімо, цитрамону, чомусь ми маємо їх пити дві пігулки. Чому? Ми себе це запитували?
Давайте повернемося до продуктів харчування, тому що дійсно це найбільша проблема, як виявляється.
Так.
Відміна обов'язкової сертифікації продуктів харчування проблему ускладнить?
Ну, вона не тільки ускладнить, вона дасть просто зелену дорогу всьому непотребу, який справді там, як ви попередньо сказали, який там потрібно утилізувати. Навіщо платити гроші за утилізацію, коли його можна красиво спихнути українцям? Тому вона не тільки ускладнить цю проблему, вона її просто, ну, скажімо так, дозволить всьому непотребу як продаватися тут, як вироблятися тут, так і заводитися сюди. Розумієте, ми завжди кажемо, що відміна обов'язкової сертифікації, ну так кажуть державні мужі, це є вимога Євросоюзу.
Але чомусь далі от не дочитуються ті ж такі державні мужі, які приймають закони. В Євросоюзі давно працюють технічні регламенти. Там відмовилися від обов'язкової сертифікації, але ж там є закон про відповідальність виробника, там є відповідальність продавця, там навіть є передбачена відповідальність посередника, який у виробника візьме, і не дай Бог він візьме без відповідних документів. І не дай Бог його по дорозі до продавця зустріне відповідна служба, і в нього не буде належних документів на цю.
Тобто, перш ніж відміняти обов'язкову сертифікацію, необхідно прийняти інші закони, які будуть захищати.
Там величезні суми штрафів. Звичайно, технічні регламенти, так як там діють. Тобто просто це по-іншому називається, але це інші вимоги. У нас на сьогоднішній день, я можу помилитися, звичайно, але з тієї тисячі щонайменше потрібних технічних регламентів прийнято 6 в одній сфері, там 4. Ну це мізер. Тому фахівці, коли ось був прийнятий закон про ринковий нагляд і контроль продукції, фахівці, справді ті фахівці, які вболівають за український ринок, за українського споживача, вони навіть створювали при Держспоживстандарті таку минулого літа міжвідомчу комісію, обговорювали, надавали купу пропозицій в Кабінет міністрів. Жодна з цих пропозицій не була врахована і закон прийнятий такий, як прийнятий. Хоча хоч вони взяли б до уваги те, що сьогодні фахівці, вони не кажуть, що не треба цього закону приймати. Хоча б його на перехідний період відтермінувати, підготувати цей ринок. Що означає відміна обов'язкової сертифікації? Це ми залишаємо тільки на совість, не на відповідальність виробника, а тільки на совість. Людина, яка поважає себе, своє ім'я, має свій імідж, вона обов'язково піде і візьме собі відповідні документи. Людина, яка вважає, що навіщо це, я можу виробляти все те, що я хочу за своїми технічними умовами, тими, якими я розробила, я подала, їх затвердили, випускаю, що хочу.
Пані Тетяна, ми вже вступили у Світову організацію торгівлі.
Розумієте?
Скажімо так, це вже пройдений етап, але на черзі наше приєднання до зони вільної торгівлі і переговори із цього приводу тривають. А що необхідно врахувати Україні для того, щоб не повторювати попередніх помилок, зокрема щодо, ну, скажімо так, не розповсюдження і не збільшення обсягів фальсифікату надалі, після того, як ми, можливо, станемо членами зони вільної торгівлі?
Ну, найперше, якщо ми, звичайно, вже не встигнемо за півроку, за рік прийняти всі необхідні технічні регламенти, тому що це фізично неможливо, то якомога швидше повинен вийти закон про відповідальність виробника, продавця, посередника.
Якщо буде навіть цей закон про відповідальність, тоді той, хто випускає продукцію, той, хто завозить її на територію України, буде розуміти, що це буде штраф не 1800 гривень, чи 700 гривень, чи 17, чи 170. Це будуть штрафи величезні, так як вони діють в Європі. Чому Європа сьогодні захищає свій ринок? Чому ми сьогодні не можемо собі дозволити всього-навсього прийняти закон про відповідальність? Це б вирішило принаймні на певний час, поки б ми підготували ті всі законодавчі базові нормативні документи для норм продукції.
У нас практично 2 хвилини залишається до завершення програми. Останнє запитання. Чи можна візуально відрізнити і розпізнати неякісну або фальсифіковану продукцію? Зокрема, знову ж таки, щодо тих же продуктів харчування. Наприклад, людина приходить в магазин, на що вона має звернути увагу, якщо це, звичайно, можливо загалом, і ваші поради українським покупцям?
Ну, звичайно, перша порада – це коли ви приходите і хочете щось придбати, а поцікавтеся, чи має продавець сертифікат відповідності. Це найперше. Якщо цей продавець не має цього документу на будь-що, чи це продукт харчування, чи це побутова техніка, підіть в інше місце і купіть все ж таки там, де він є. Принаймні це якийсь відсоток гарантії, що виробник себе поважає, продавець себе поважає. Це найперше. Сказати, що дивіться гарно на упаковку, фальсифікатори зараз настільки швидко йдуть в ногу за виробниками, що вони швиденько влаштовуються в їхні упаковки. Тому, але все ж таки, наші споживачі найчастіше коли роблять покупки, або коли йдуть додому, поспішають, або втомлені, або перед святами, коли ажіотаж.
Або перед святами, коли ажіотаж, так.
Тому не лінуйтеся, це ваші гроші. Тому читайте склад цього продукту, читайте дату його виготовлення, не полінуйтеся прорахувати кінцевий термін. От якщо це молочна продукція, ви розумієте, от навіть фальсифікат молочної продукції. Сьогодні на ринку дуже багато тієї молочної продукції, яка містить термін реалізації 3-4 місяці.
Це забагато також, звичайно.
І є та, яка 7-14 днів. Купіть краще на гривню дорожче молоко, але один раз в тиждень і вип'іть натуральне, якісне молоко, ніж ви щодня п'єте порошок, розведений водою. І ще проблема, як на закінчення. Розумієте, вся проблема ще в тому, що сьогодні держава наших споживачів кидає сам на сам з виробниками, з продавцями. На жаль, до цього часу чітко не визначено, хто повинен провіряти, перевіряти цю продукцію. Останні років 5 жодних коштів на лабораторні дослідження не виділяються. Тому, як скажемо так, споживач покинутий сам на сам. А якщо ви покинути рук самих потопаючих, тому якщо це справа ваших, читайте уважно упаковку, цікавтеся, хто її виробляв, коли це термін закінчується виробництва.
Спасіння потопаючих, справа рук самих потопаючих, так.
Це ваше здоров'я, принаймні. Я не кажу, що наша ця продукція така, що від неї можна отруїтися. Ні. Але ви повинні розуміти, от, наприклад, всі ці рослинні жири, вони накопичуються в організмі, вони не виводяться.
Тобто ми самі собі потім створюємо проблеми. Виникає запитання, чому ми всі починаємо хворіти після 40 років? Запитайте, що ви їли останні 40, 10 років. Чому наші діти дуже хворі? Тому що вони їдять. Все.
Пані Тетяно, ну що ж, будемо сподіватися, що, по-перше, споживачі будуть більш пильними, а по-друге, що держава нарешті буде дбати про свій народ, тому що це її ресурси, насамперед економічні. Я дякую вам за участь у цій програмі.